Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про одну із найбільш болючих тем для України – про єдність. Ще задовго до повномасштабного наступу обивали могли споглядати на марш єдності. І ось на марш прийшли свідомі всіх мастей, щоб показати єдність. Щоправда, на цю єдність не можна було приходити з ЛГБТ-прапорами, бо вони не є частиною єдиного народу, а також не вітались пролетарі та просто інакодумці. Бо єдність то є, але єдність не для всіх. Тим паче не для тих, хто має іншу точку зору. Що цікаво, на самому марші були і представники ЛГБТ, і різного роду дейноніхи, які ще занедавно боролися проти влади, а вже сьогодні всеціло підтримують її та кажуть, не таким свідомим покинути марш. І ось виникає питання, що спільного між учасниками маршу червоно-чорними прапорами, навіть лібертанськими та флагами України? Може, вони всі українці? Але ж там були й представники інших національностей. Їх єдність була в тому, що вони всі єдні по відношенню до правлячого класу, до так називаємої влади. Да й сам марш, скоріше за все, був організовано або офісом президента, або, можливо, ще кимось, хто був зацікавлений в такій єдності. Шагаємо трохи далі. двадцять четвертого лютого широкий наступ по всій країні заставив задуматись про небезпеку всіх і вся. І ось прийшов час знову єднатися. Біженці зі сходу приїхали на схід, де в знак єдності їм почали здавати житло по максимальних цінах. А ще також робити на них нападки в сторону мови, бо не може українець спілкуватися російською, таке просто недопустимо та неможливо. Надалі єдність як паутина не знає кордонів, і ось єдність вже стосується, на жаль, фронту. Багатьох єднанців засмутив той факт, як військові можуть отримувати настільки великі зарплати. Інших єднанців засмутив той факт, чому взагалі військові спілкуються російською. Єднанці як пазли почали складати в голові картинку, що всюди вороги, і ось єднанці нарешті стали паразитами. Але виникає питання, як знову казати про єдність, якщо це стосується аж всієї країни, а потрібно почати грати на почуттях? І ось, вже єднанці кажуть, що якщо ви не хочете вчити українську, ви бездарність. Притому подібні єднанці чомусь опустили в принципі момент того, що люди є різні за своєю природою, і від того, якою мовою говорить людина, він не стає страшним або гарним, добрим або злим. І як люди можуть навіть вчити мову, якщо цією ж мовою і заганяють царство дурості, слабкості та неволі. А також поговоримо трохи про патріотизм. Патріотизм є доволі гибкий термін, наприклад, коли треба увагу та підкореність від мас. І ось в момент, коли людина вважає себе патріотом, єднанці їй нагадують, що вона не такий же їй патріот, як і вони, та нагадують сотню причин на те. Вина всьому капіталізм. На жаль, так вийшло, що через свій природній характер капіталізму люди не єдні. Ситий не розуміє голодного, багатий – бідного, крадій гуманітарки з нової пошти не розуміє важливість виконувати свою роботу чесно, тому що з кожним днем його заганяють в ярмо бідності та снобізму. А ще більше є той момент, що люди не звикли бачити проблем ширше. Капіталізм поставив людей в рамки ворога один одному. Якщо ти не я, ти мій ворог. Який є вихід з цього? Да доволі простий. Треба визначити той аспект, що єдине, що може вас об'єднати, це ваше класове становище. Якщо ви працюєте по найму, ви є робітник. Ваша спільність з іншими працівниками є в тому, що всі разом ви є робітничий клас.
Вас об'єднує не мова, віра та цар, а ваше класове становище. І чи не варто задуматись, що людина, яка вас захищає, не є вашим ворогом? Військовий, який вас захищає, або людина, яка несе вам просвітницькі ідеї, не є вашим ворогом. Вона не заставляє його славити та відносити до лику святих. Нехай ваша злоба обернеться в сторону тих, хто заставляє вас бути не собою, той, хто вас дурить та обманює, той, хто вас використовує. Починайте думати головою, а не емоціями. До побачення.